Що не так з законопроектом про самоврядування медичних професій? Чим більше антикорупційних важелей прописано в законі, тим менше корупції отримують лікарі, коли цей закон вступить в силу. Наразі законопроект не визначає обсяг відповідальності посадових осіб органів палат, а також незрозумілий покроковий механізм вибору останніх. Нагадую, що в Україні біля ста шістдесяти тисяч лікарів і провести відкриті та прозорі вибори керівництва палат може бути проблематичним. Наприклад, відповідно до цього законопроекту має бути створені окремі палати для лікарів сімейної медицини і лікарів-спеціалістів, в той час як сімейних лікарів біля двадцяти п'яти тисяч, а лікарів спеціалізованої допомоги більше ста тисяч. Крім того, теперішній законопроект не містить чітких вимог для отримання свідоцтва на право займатися лікарською та фармацевтичною діяльністю, термінів розгляду для прийняття рішення і, головне, вичерпного переліку підстав для відмови у видачі такого свідоцтва. А це створює додатковий корупціогенний фактор, оскільки залишає можливість встановлення надмірних вимог для представників медичних та фармацевтичних професій та необґрунтованого переліку підстав для відмови у видачі такого свідоцтва у нормативно-правовому акті нижчого рівня. Долучайтеся до активної спільноти та скажіть своє слово в обговоренні закону про лікарське самоврядування.